Якого кольору щастя? Відповідь на це питання намагалися знайти гості ірраціонального простору «Morris Space», де відбулась презентація однієї з програм, створених нашою телекомпанією.
Ми будемо жити, ми живі, ми будемо жити.
В основі проекту долі родин захисників України, які стикнулись з проблемою, як жити далі, коли, здавалося, можливостей для повноцінного життя внаслідок травм, контузій, ампутацій немає. Де знаходити сили, кого кликати на допомогу, як мобілізувати власні ресурси. Герої програми Людмила і Євгеній Дорошко щиро і відверто ділились власним досвідом і секретами.
На плечі якраз дружин, жінок, близьких там, сім'ї лягає самий перший тягар. І вони працюють всіма фахівцями, реабілітологами, психологами, соціологами, там, соціальними працівниками. Це все лягає в першу чергу не на державу, не на там, якісь колективи трудові, це лягає якраз на сім'ю.
Євгеній Дорошко з перших днів війни пішов захищати Україну. Важке поранення отримав під Попасною. Його наслідки – фактично повна втрата зору. Про те, як відновлювались, будували нове життя і розповідає програма «Якого кольору щастя». Ініціатором проекту виступив директор Черкаського муніципального спортивного клубу «Дніпро» Юрій Гончаров, на базі якого діє Центр фізкультурно-спортивної реабілітації ветеранів війни та членів їх сімей.
У нас зараз таки склалося, як у них, у хлопців, як сім'я, і дуже багато різних проєктів у нас є, які не зв'язані з спортом. Це якісь і спільні подорожі, це і дружини спільно з хлопцями їздять на змагання. Ну, а цей проєкт, він, ну, я вже не один раз сказав, що, ви знаєте, хлопці – це безперечні герої, але їхні жінки, вони, знаєте, ну, набагато-набагато більші, навіть чим свої чоловіки. І тому в наш час, коли вже йде четвертий рік війни, коли, можливо, десь і градус падає, ну, це такий внесок наш, такий невеличкий внесок і наш, і ваш, от в те, щоб якось тримали державу в тонусі.
Цю ініціативу підтримала Марина Дяченко, підприємиця і засновниця ірраціонального простору «Morris Space».
Тому що я про єдність, я про зрілість нашого суспільства. І зрілість нашого суспільства, вона народжується через відчуття, через повагу до літніх людей, до ветеранів. І її треба виховувати. Вона не прийде зараз. Ми жили в інші часи. А зараз саме той час, коли ми повинні трансформуватися. Тому що хлопці, ветерани, які зараз на війні, вони захищають наші кордони.
А ми повинні саме зараз формувати націю іншої свідомості.
У невимушеній щирій атмосфері присутні могли поспілкуватися з героями програми, обговорити нові ідеї і можливості задля підтримки тих, хто захистив нас від підступного ворога.
Ми почали працювати з ветеранами ще з самого створення фонду, тому що війна почалась не 3 роки тому, а 10 років тому. І в нашій вже компанії є і ветерани АТО, ООС. І після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що це буде дуже актуально, і хлопці, які будуть повертатися, вони будуть потребувати нашої допомоги в тому, щоб повернутися до сімей, повернутися до жінок, до дітей і взагалі повернутися до нашого соціуму.
Присутній на заході міський голова Черкас Анатолій Бондаренко вкотре підтвердив, що підтримка ветеранів війни і їхніх родин – одне з пріоритетних завдань місцевої влади.
Сьогодні це наш обов'язок підтримати ветеранів, підтримати тих людей, завдяки яким зберігається державність нашої країни. І я скажу, що наша команда буде робити все можливе і неможливе, щоб надалі розвивати ветеранський рух у нашому місті і збільшувати і розширювати програми, які підтверджені в нас вже бюджетом на 25 рік.
На презентації панувала атмосфера єднання, розуміння, підтримки і, в першу чергу, завдяки модераторці заходу Асі Козіній і господині Марині Дяченко.
Аж раптом, немов замреш, на тебе дивляться очі, і сяйво від них без меж. І ти усміхнешся у відповідь, ти не можеш не відповісти. А далі ти обернешся, зупинишся, бо нема сили далі йти.